Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найсуперечливіших теорій – теорію пласкої Землі. Попри те, що офіційна наука стверджує, що наша планета – це сфера, багато людей продовжують сумніватися. Чому так? Які їхні аргументи? Сьогодні ми розглянемо основні доводи, які висувають прихильники цієї теорії. Ви можете вірити в це чи ні, але інформація точно буде цікавою. Поїхали! Один із найпопулярніших аргументів – горизонт завжди виглядає рівним. Подивіться на ці кадри. Вид з літака, з гірських вершин, з узбережжя океану. Ви бачите кривизну? Прихильники пласкої землі стверджують, що якби земля була кулею, то ми б бачили вигин горизонту навіть на невеликих висотах. Але цього немає. Навіть при зйомці на великій висоті горизонт залишається ідеально рівним. Чому так? Ще один аргумент – поведінка води. Вода завжди шукає рівне положення. Якщо ми налиємо воду в чашку, вона буде рівною. Уявіть тепер великі озера чи моря. Вони теж залишаються рівними. Але якщо земля сферична, то як це можливо? Прихильники цієї теорії кажуть, жоден експеримент ніколи не довів, що вода може огинати кулеподібну поверхню. А як щодо фотографій Землі з космосу? НАСА та інші космічні агентства публікують знімки нашої планети, але багато хто вважає їх фальшивими. Порівняйте ці зображення. Вони відрізняються за кольором, розміром континентів і навіть формою. Теоретики пласкої Землі стверджують, що всі ці знімки створені за допомогою комп'ютерної графіки. Але якщо це правда, то що вони від нас приховують? Один із найбільш спірних моментів – гравітація. Прихильники пласкої Землі вважають, що гравітація – це вигадана концепція, щоб змусити нас вірити в глобус. За їхньою версією, Земля просто постійно рухається вгору з прискоренням дев'ять цілих вісім десятих метра на секунду в квадраті. І саме це змушує нас стояти на ній. А ви що думаєте, гравітація – це справжня сила чи зручне пояснення? Останній аргумент – відсутність кривизни у великих структурах. Візьмемо Суецький канал. Він має довжину понад сто шістдесят кілометрів, але рівень води по всій довжині однаковий. Якщо б земля була кулею, він мав би вигин у кілька метрів. Так само залізничні колії, довгі мости, вони абсолютно рівні. Чи може це бути випадковістю? Отже, ми розглянули основні аргументи на користь теорії пласкої Землі. Звичайно, офіційна наука має свої пояснення, але прихильники альтернативного погляду впевнені, що нас обманюють. Кому вірити, вирішувати вам. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи є у вас інші аргументи. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!